Марина з Одеси. Будь ласка, подивіться це відео. Це я знімаю для вас. Оцей ліхтарик. Це номер один. Ось такий. Це розбірний. Номер один. Номер два. Це також розбірний ліхтарик. Тут і пиптик оцей знімається. Ну, це у кого кішки, то не дуже добре. Ось, бачите? Оце номер два. Ліхтарик. Ось так. І це номер три ліхтарик. Оце я сьогодні його вистругала. Це суцільний. Він, ось, він якщо і впаде, то він упаде ціленьким. Ось так він виглядає збоку. Але майте на увазі, що це не штамповка, це ручна робота, так би мовити, кустарщина, грубо кажучи. Це суцільний. Це номер три. Вибирайте, який вам хочеться. І пагода китайська, то японські ліхтарики. Це пагода китайська. Вона в мене одна. Вона повністю розбірна. Ось у неї тут, скільки в неї тут? Один, два, три, чотири деталі. А, ось я не показувала. Чотири деталі. Оце така в мене пагода. Ось. Три японських ліхтарики і одна китайська пагода. Запам'ятайте, де перший, де другий, де третій. А мені треба сходити в місто. Доброго ранку усім.